Чим більш демократичне суспільство, тим менший рівень гомофобії.
Так.
Чим більш тоталітарне суспільство, авторитарне, тим вищий рівень гомофобії.
Ми знову говоримо про якісь стандарти, які все одно соціально якось нав'язуються. І оці стандарти, яким коректно бути, яким некоректно бути, вони у всьому. І в зовнішньому вигляді, і в статусі, і в тому гомосексуал чи гетеросексуал, вони все одно є. І оце неприйняття інакших, воно не тільки в гомофобії, воно у всьому насправді. Чому всі люди так стараються виглядати певним чином? Бо якщо я буду інакше, мене не приймуть, я не буду за свою, або я там не буду за свого. У нас же ж багато цього, у нас же ж не приймають не тільки чоловіка гомосексуала, але й чоловіка, який має не такий статус. Ну що, він гірший чоловік від цього? Ні, але він не приймається. Так само і жінка, якщо вона якось не так себе подає, вона теж не приймається. Тому неприйняття не про гомофобію, да, в нас, на жаль, в суспільстві, неприйняття всього, що відрізняється. Але чоловіки часто гомофобні з якої причини ще? Да? Бо вони відчувають момент, знаєте, такої навіть домінації над тим, хто говорить про свою гомосексуальність. Соціально ми дивимося на секс як? Чоловік агресивний, жінка більш така приймаюча сторона. Якщо ми говоримо про гомосексуальний акт, чоловік все одно є чоловік, да? Тому що хтось буде в активній ролі, хтось в пасивній ролі. Є чоловік, який приймає. Суспільство дивиться на чоловіка гомосексуального, воно все одно його уявляє уже не в ролі актива, а в ролі пасива. Тобто вже сприймається, знаєте, такий оцей аспект, що над ним можна бути активним, тобто слеш над ним можна домінувати. І тому дуже багато чоловіків, на жаль, да, вони все ще дивляться на чоловіка гомосексуального, як на того, над ким можна домінувати.